Щоденний страх. Як живе прикордонне з Росією село Гуринівка на Сумщині. Маестро на фронті. Історія 60-річного бійця-музиканта з Кривого Рогу, який боронить прикордоння Сумщини. Протягом 2 січня російські військові здійснили 10 обстрілів Сумської області. Зафіксовано 46 вибухів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Краснопільська, Хотінська, Великописарівська, Юнаківська громади. Стріляли з мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Вночі 3 січня армійці РФ з мінометів обстріляли Свеську громаду. Зафіксовано 4 вибухи. Від Гуринівки до Росії майже 8 кілометрів. Мешканець прикордонного села Григорій Москаленко каже, він та його односельці намагаються жити звичним життям, утримують господарство та обробляють землю. Додає, попри обстріли, покидати домівку не збирається.
Ні, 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 ні. Даже якщо ніде жити буде, може будемо в підвалі жити, але з села я не хочу покидати. Всі люди живуть у кожнодневному страху. О. І що там скривати? Вони бувають кожен день. Десь учора 5 разів такі сильні вибухи були. О. Ну, в принципі, кожний день ми живемо у напрузі. Страшно? Да, страшно. Мені вже чи страшно, чи ні, да мені вже і не страшно. О. А страшно і за дітей, за внуків, за правнучку.
Чують вибухи у Гуринівці щоденно, розповідає пан Григорій. На слух визначає постріли та влучання. Чоловік ділиться мрією.
Щоб у кожній сім'ї був добробут, щоб усі люди дружили. Усі. Ну тільки не з східним, північно-східним сусідом. Мабуть, пройдуть <clears throat> століття, і ми ніколи не зможемо забути і простити їм. Вибачте, <laughs> ну.
Понад 50 років мешкає у Гуринівці пані Наталія. Про життя поруч з Росією жінка розповідає.
Життя ще, можна сказати, і ні. Обстріли то ми чуємо, і чуємо кожен день, чуємо, то поряд чуємо, то Був один випадок, що і недалеко до села прилітало. Ми були на роботі, але в нас обідня перерва була, ми вийшли на обідню перерву. Ми не зрозуміли зразу, що це таке було, бо це якісь секунди, свист, потім вибух, дим. Ну, налякані дуже були. Також перед селом і як в нас комбайни молотили, також були вибухи. Шахеди ми чуємо і вночі часто чуємо, що гудять, летять.
Пані Тетяна каже, зі страхом чекають ночі, бо саме тоді росіяни атакують найчастіше. Від обстрілів мають свій алгоритм порятунку.
Я не знаю, як їх. У мене двоє онуків, щоб діти цього не чули і менш травмували. Стараємося це обігрувати, то ми тренуємося, то ми ще щось таке, то ми по картошку в погреб полізли. Ну, в общем, якось страшно, звичайно, страшно. Днем якось не так вдень, а от вночі, звісно, коли тривога, так і виходимо. Хтось обов'язково виходить і на вулиці, коли як по черзі, особливо коли летять шахеди, ми ж їх чуємо. Ми чуємо шахеди, ми чуємо ракети. Ми зараз уже знаємо, ми зараз уже розуміємо, де це, наскільки це далеко, наскільки це близько, чи нам можна в дворі ходити, ну, грубо кажучи, чи треба біля підвалу бути. Ми вже це розуміємо
Тетяна поєднує роботу в місцевій бібліотеці з організацією спортивного дозвілля для дітей.
всі правила, але ж життя не стоїть на місці. І якщо треба побігати хлопцям у футбол, відкриваємо будинок культури, займаються, там тренажери стоять. У нас ще є люди, яким вкрай необхідно заняття на тренажерах, бо вони дуже погано ходять. Все в телефонному режимі.
У селі немає магазину і не ходить транспорт, проте людей, що виїхали через вторгнення, небагато, розповідає староста Гуринівського старостату Юлія Яценко.
Але по селу я скажу, що вони від'їжджають, приїжджають. З початком вторгнення цього дуже лячно було людям тут жити. Люди почали виїздити звідси. Виїздити, шукати собі десь прихисток. Потім вони почали повертатись. Люди дуже працьовиті, вони на своїх землях, на власних, побудували теплиці і працюють.
Двічі на тиждень до Гуринівки привозять продукти. Працює фельдшерський пункт. У селі залишається жити близько сотні мешканців, розповіла Юлія Яценко. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Сумщина.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башню підірвало йому струмою за Бучу.
Швець, жнець, в дуду гравець. Так говорять про військового 129-ї бригади ТРО з позивним «Маестро» його бойові побратими. Чоловік і зі зброєю вправляється, і дрова рубає.
Отак ми рубаємо дровцята на нашу буржуйку.
Коли ж видається можливість, грає на гітарі і співає, звідси ділиться і позивний.
Їхали козаки, їхали додому, і лунала пісня про їхню долю.
Співає маестро лише українські пісні. Це, говорить, свідомий вибір.
Ми ж все розуміємо. Хватить вже на москальській мові балакати.
Чоловіку 60 років. Військова буденність бійця не обтяжує. Подумки маестро поруч із родиною, що залишилася у Кривому Розі. Про незручності бліндажного життя розповідає жартома.
Саме найважче на війні – це коли хтось храпить, а я не можу заснути. А так все чудово. Дрова рубаємо, тягаємо, так трошки фізично підтримуємо себе.
До військової кар'єри чоловік, говорить, не прагне. Мовляв, у його житті колись вже була армійська служба. Відтоді минуло 40 років.
Статус-кво. Знову в армії. Коротше говоря, 40 год спустя я прийшов служити в українську армію на війну. Як я був старшим солдатом, так я ним і остався.
Зі своїм підрозділом маестро воював на Донецькому, Херсонському, Запорізькому напрямках. Нині боронить кордони Сумщини, а кілька днів тому, каже, повернувся з відпустки.
В тилові міста, коли попадаю, відчуття таке, що війни геть нема. Ніде, нічого. Треба мобілізацію робити, треба трошки не так дуже гуляти, не так дуже розвлікатися. Якось треба, ну... А є такі клоуни, що і взагалі бухають непросвітно, і ще й хіхікають, а ти дурачок старий, чого ти туди поліз, це не наша війна. Зачекайте, люди добрі, як не наша війна, як не наша, а де ми живемо? Вам по 30-40 год ви петляєте, бухаєте. Я кажу, ладно, хлопчики, прийду на дембель, розберемося. <laughs> Я шуткую.
До війни чоловік працював машиністом в депо. На питання, що буде робити після перемоги, маестро відповів.
Гроші зароблять. Тому що дитина мала, жінка молода.
І, звісно, продовжить співати.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, і ще спалахуй, руський корабль. Іди геть, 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 геть.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.
Знати минуле важливо, аби проєктувати майбутнє. Так про роль історії говорить Євген Мурза. Чоловік називає себе історичним мотиватором та пропагандистом. Одна з тем, яку досліджував історик – закриті та зруйновані кладовища у Сумах. Євген Мурза розповідає, досліджень про кладовища мало, бо для цього в першу чергу потрібні археологічні розкопки. Тому інформацію про місця колишніх кладовищ дізнавався з карт та статей.
Це така певна міра побутова історія. Так, от є кладовище, закрили кладовище. А зацікавленість, вона серед краєзнавців. Це не має певно наукової роботи, певно наукового дослідження, тому що питання, ну навіщо? Звичайно, вистачає джерел. Бо є археологія. Археологія, а в Сумах, на превеликий жаль, з цим останнім часом проблематично.
За словами Євгена Мурзи, у давнину цвинтарі найчастіше розташовувалися саме біля храмів. Одне з таких місць – Покровська площа у центрі Сум.
Якщо ми візьмемо фотографію початку ХХ століття, якщо ми візьмемо вже карту і кінця XVIII століття, то біля кладовища вже не біля церкви, точніше, не фіксується кладовище. Але на початку свого існування з більшою ймовірністю воно саме тут і було. Де ми з вами ось стоїмо довкола, можливо, трішечки туди, в ту частину до альтанки.
Кладовище, яке можна побачити на плані міста Суми приблизно 1768 року, розташовувалося на місці теперішньої четвертої школи, колишня будівля реального училища.
На карті 1768 року видно, як від колишнього оборонного рову перекопу, це як спуск там по вулиці Герасима Кондратьєва до парку, ближче до нас сюди доходило кладовище. Ймовірно, воно було закрито десь в 70-х роках, аж 18 століття. І поступово-поступово, де з'являється кладовище? На периферії міста, на колишній околиці, це Петропавлівське кладовище.
Ще одне місце, де ховали людей, було біля Іллінської церкви. Євген Мурза говорить, що перше кладовище існувало тут ще біля дерев'яного храму у 17 столітті.
Це історичний район, який називається Засумка. Посад перед Сумською фортецею. Ось річка Стрілка, вона раніше називалася Сумкою. Власне, там починається Сумська фортеця. А тут були хати, приватний, скажімо так, сектор зі своїми городами, тут жили люди. І люди формувалися довкола парафії. І, звичайно, біля храму парафіяни, яких метричні книги, їхнє весілля, шлюб, да, там, дата смерті, дата народження, це все записувалося в храмі. І переважна більшість людей була похована якраз біля храму.
А вже у 20 столітті на цьому місці ховали німецьких солдатів.
Коли наше місто було в окупації в 41-43 роках, то саме за моєю спиною, власне, де ми стоїмо, впритул до Іллінської церкви, було тимчасове військове німецьке кладовище. Ну, тимчасово означає, що повинні були бути перепоховані. Кажуть, коли якраз будували оці от висотні будинки, знаходили залишки саме німецьких військових.
Закривалися кладовища у свій час через те, що місто розбудовувалося, а також цвинтарі були переповнені, говорить дослідник. Одне із таких кладовищ у Сумах було у сквері навпроти залізничного вокзалу.
На карті початку ХХ століття написано, що це от міський вигон був. Да. У нас з'являється залізнична станція, вокзал, і саме перед вокзалом фіксується, що тут до 1892 року існувало кладовище. Ймовірно, якраз було для людей, які жили в посаді Нове місто, це от вулиця Троїцька найголовніша, і в посаді Холодна Гора. Вулиця, ну там Суджанська в неї була, Британська зараз називається, от найголовна. Вони були тут поховані.
А ці хрести – залишки Холодногірського кладовища, яке знаходилось біля залізничних колій праворуч від моста на проспект Перемоги. Воно не було зруйноване або зрівняне з землею. Євген Мурза говорить, тут перестали ховати людей у середині ХХ століття. Проте й досі на місця колишніх могил люди приносять квіти.
Кладовище було закрите, і воно зараз виглядає як покинутим, бо тут можна помітити могили, тут залишаються металеві хрести, і переважна більшість цих хрестів – це 50-ті, 60-ті роки. Але я, коли був тут минулий рік, ми так з другом тут досліджували це кладовище, є навіть такий гранітний постамент, видно, що це був пам'ятник, пам'ятник був дореволюційної доби, кінець 19-го або початок 20-го століття.
Катерина Ворона, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.